Ну що, покажу вам кое-що цікаве. Є в мене таке зчеплення, це MINI COOPER 1.6, але зчеплення не держить. Ми його протачували, по плоскостям все робили, це демпферне зчеплення, воно не тримає. А чого не тримає? Тому що людина досягла десь біля 300 лошадей. І далі іще буде дуть турбіну, тобто буде 400 десь сил. Що почали робити? Тобто, з фінансами, я так поняв, у людини проблем нема, але просто нема рішення на його мотор, на цей 1.6, рішення, щоб держало таку силу і щоб це зчеплення було більш комфортне. Що прийшло на думку клієнту? Тобто він вирішив взяти отакий одномасовий маховик і буде в мене задача прикріпити до нього одне зчеплення. Зараз покажу яке. Ось таке маємо зчеплення. Це з іншого мотору, але <clears throat> в чому плюс, що можна шестерню середню, ну, поняли, під первічку підбирати. Тобто він заказав ось таке зчеплення з такою плитою. І зараз буде моя задача взяти його і поєднати з одномасовим маховиком. Приблизно це буде виглядати ось так. Але треба провести розрахунки по вижиму, щоб підшипник у нас прилягав, ну, то есть висота його соответствовала по шліцевой диска на первичному валу і по самому комплекту, по товщині цього бутерброда, щоб все у нас совпадало. Трошки наче пізно відео знімати, але підшипник я вже зробив. Ось був у нас стандартний підшипник, бачите? Тобто він ставився ось так. Ось так, оце його рідний. А власник знайшов цієї задумки ось такий підшипник. Це з якогось ваза. Тобто я забрав верхню частину, виточив таку проставочку і поєднав з пластмаскою. Снявши старий підшипник і поєднав з пластмаскою. Тобто він у нас увеличився. А зараз вам скажу, бо вже трохи забув, де мої чудо-чертежі. Ай, тай, тай, тай. Наскільки, де ти є? Разница у нас. А, що я считаю, я її не записував, вспомнив. То есть разница у нас в висоті біля 13 мм. Тобто ось тут 13 мм. А що я буду робити? Є така дюралька, я буду робити з такої дюралі, це дюраль D16T, тільки, звичайно, да, це вже не та совєтська, а зараз вже замінник, але вона дуже легка і прочна. Зроблю з неї ось такий тут переходник, тут я вже трошки начертив, скільки де треба убрати. Тобто виріжу з неї з квадрата круг, приложимо сюди, тут все сточимо, зробимо ступенечку, оцентруємо, прикрутимо, потім розточимо, і щоб оця пластинка могла у нас прикручуватися рівно центру до цього маховика, ми її прикрутимо. Ну, що вам сказати, кінечний результат я вам, як завжди, покажу.
Так, то що ж у нас вийшло? Ось такий комплект. На жаль, ось зібрав, розкручувати вже не хочеться. Вкратце розкажу, щоб було більш детально і понятно. Тобто маховик у нас був проточений під дюральку. Все у нас тут сіло в пази. Були зроблені отверстия для кріплення цього зчеплення до дюралевої пластини. Також дюралева пластина прикріплюється до нашого чугунного маховика. І от все разом от у нас вийшло ось так. По розмірам все у нас видержано. По висоті комплекта для ліпістків ми удлинили трошки от подшипник на 12 мм. І по шліцевой, по первичному валу виставили так, що цей комплект так, що він зараз стоїть именно по центру. Так що ось бачите, отак можна було внедрити зчеплення зовсім з другої комплектації на зовсім іншу. Тобто це міні 1.6, який буде йти там 400 плюс сил. Кому треба ось такі переділочки, ребятки, звертайтесь, майстерня зроблена в гаражі, і я її создатель, рульчик вам допоможе, бо в цьому ділі механіка, зчеплення механічне — це мій профіль. Я вам тут підскажу, докажу, переубіжу і все остальне. Звертайтесь, майстерня зроблена в гаражі.